Привіт!
Привіт! З вами ваше улюблене шоу у всьому Ютубі українському, не тільки українському, японському теж сто відсотків, китайському, тайландському і ще у всіх взагалі Ютуб.
Давай коротше.
Коротше, з вами шоу... Яке шоу?
Любий, нам треба поговорити.
А, з вами шоу «Любий, нам треба поговорити». А чи не Люба, до речі?
Гарне питання.
Гарне питання, але його ми залишимо.
Мене звуть Кристина.
Мене звуть Максим, і ми починаємо.
І ми з вами трошки потеревенимо.
Трошки потеревенимо. От тобі подобається це слово.
Дуже подобається.
Ми будемо з вами спілкуватися про такі теми, як відношення, відношення, від, <laughs> відношення до відносин і, і дуже багато стосунків.
Відносини. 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 Стосунки.
<laughs> Коротше, тема сьогоднішня. Сьогоднішня тема в нас яка?
Чи повинен хлопець на першому побаченні платити за вечерю? Чи дівчина має платити самостійно?
Ні! Дякую тобі <laughs> за те, що прийшла. А, блін, окей. Чи повинен хлопець пови... повинен, чи повинен хлопець платити за дівчину на першому побаченні? Або навпаки?
Чому навпаки? Ми обрали саме цю тему.
Ми? Ну ладно. А, ну, блін, це насправді таке питання. А, і да, і ні. Мабуть.
Чому ні?
<laughs> Чому? Ну, дивись, як я думаю, якщо, ну, ти от дівчина, і ти пішла на побачення з хлопцем, і ти така, ну я йду з тобою на побачення, але в нас точно нічого не буде. Ну, не те, що там сьогодні там не буде сек- сексу.
Угу.
<laughs> А, блін, це так дивно вимовляти секс.
Секс.
Я просто старий вже, зміріться. А, не те, що там не буде сексу, а ну от просто їй там не дуже подобається людина. Але вона от чисто пішла на побачення, щоб на халяву поїсти. Ну я вважаю, що це, типу, не окей. Мабуть.
Ну, диви, я як дівчина, яка не ходила на такі побачення, <laughs> можу сказати так, що якщо я, наприклад, йду на побачення, та, то, скоріш за все, я йду на те побачення е, з тим хлопцем, з яким я потенційно щось бачу. І для мене дуже показово, якщо хлопець платить чи не платить на мене, за мене на першому побаченні. Якщо я знаю, що хлопець платить за мене на першому побаченні, значить цей хлопець, він орієнтується на щось серйозніше, аніж просто там на якийсь там, ну, на мою думку, на якийсь там секс чи щось подібне. Якщо хлопець не платить на першому побаченні, то, скоріш за все, він скнара.
А, я можу сказати так, що коли я ходила на перше побачення, у мене завжди були з собою гроші, я могла заплатити сама за себе, про всяк випадок.
Mm.
Але для мене все ж таки важливо, щоб платив хлопець.
Тобто, ти вважаєш, що немає, е, типу, дівчат, які ходять на побачення просто поїсти?
Ні, такі дівчата є сто відсотків, але мені здається, що їх все ж таки менше.
А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи там, чи там, е, в, в, в коментарях, е, я так і сказав.
В коментарях.
Е, будь ласка, напишіть, чи ходили ви колись на побачення просто тупо, щоб поїсти на халяву, або е, ніколи такого не робили, і ви молодці, і е, ластівки просто.
О, як мило.
Як ми. Е, бо, ну, насправді, мені здається, є такі дівчата, їх доволі багато, і це взагалі не ок. Бо дуже багато парнів, ви так думаєте, що, типу, блін, та що там? Ну, типу, він зводив мене на побачення, нічого з ним не станеться. Багато хлопців, вони, особливо, ну, які молоді, там, типу, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, коли з'являється, типу, перша робота, це не, не великі гроші. І оці, от, типу, зводити вас поїсти на побачення кудись, е, там, ну, я не знаю, як, там, скільки це може бути грошей, але це все, це дуже велика частина твоєї зарплати.
Ну так. Ну, я можу сказати так, що якщо були якісь хлопці, з якими я не бачила якоїсь перспективи, тобто мені хотілося просто прогулятися, то зазвичай я не ходила з ними кудись поїсти. Тому що якщо мені потенційно цей хлопець не цікавий, мене, мені не цікаво з ним в одному місці проводити там годину або більше друг напроти друга і не мати можливості просто в будь-який момент піти. Типу, навіщо мені це робити, якщо мені людина потенційно не цікава?
Е, дивись, ти кажеш, годину сидіти друг напроти друга, ми з тобою кудись, зіронька, ходимо, ти їси за п'ятнадцять хвилин. Яку годину сидіти?
Ти також їси за п'ятнадцять хвилин.
Ну, тому що я знаю, що якщо я не з'їм, то ти з'їш.
<laughs> Неправда.
Це якби така історія. А чому ми взагалі не розглядаємо питання, типу, а чого дівчата не платять за е, хлопців?
Ну, тому що в нас це так не прийнято. Ну, типу, це дуже-дуже феміністично, і я впевнена, що є дівчата, які платять самостійно за себе, бо вони дуже феміністичні в цьому питанні. Але давай будемо чесні, більшість дівчат, вони нефіга не феміністки. От чесно.
А, хлопці, напишіть, будь ласка, е, чи хотіли б ви, щоб за вас платила дівчина?
І...
Десь, ну, в кафе. Е, я тобі скажу так, <laughs> що а, насправді, насправді є такі хлопці, яким взагалі, ну вони це чисто принципово, вони такі, ні, я буду платити за дівчину і пофіг, типу, ну, це такі є, я знаю навіть таких.
Угу.
Але, е, ну, мені здається, це теж така позиція. Бо, по-перше, хлопці, хто так робить, ви їх балуєте. Ну, ви ахуїли, <laughs> чесно. А по-друге, ну, теж, типу,
Не слухайте його, ви правильно все робите, не слухайте.
я за мужику! У! Е, <laughs> ні, ні, ну просто, блін, е, ну не знаю, якщо от я ставлю там себе на місце, наприклад, дівчини.
Мгм. <laughs>
Постав на місце дівчини. Е, я от, наприклад, дівчина, <laughs> і я, я хочу там піти на побачення, але я знаю, що ну, там, мені цей хлопець не подобається, я хочу там з ним ходити на побачення як з другом, тільки <laughs> на побачення. Ну, типу, зрозуміло, на просто кудись, як з другом.
Мгм. Так, я зрозуміла.
Я, ну, я не дам йому за себе платити, бо мені буде це якось, ну, дуже дивно. Типу, якщо він, ну, якщо він повністю знає, ні, дивись, якщо він повністю знає, що, типу, ну, йому нема на що взагалі е, е, сподіватися, якщо він це знає, якщо ти йому сказала про це, якщо таке, так, чувак, ми, типу, тільки друзі, але якщо хочеш, ну, будь ласка, плати, але ми тільки друзі.
Ні, якщо ти, якщо ти одразу розумієш. Мгм. Мгм.
Тоді ок, і це якби вже вибір хлопця. Він може там сказати, ну окей, типу, якщо ні, то ні. Але якщо ти знаєш, що нічого не буде, і е, ну, відверто йому брешеш, типу, чувак, на, нагодуй мене, а я тобі там це. Ні, це не ок, це якась херня.
Ну, я не знаю, я так ніколи не робила. Якщо я, типу, бачила, що з цією людиною в мене нічого не буде взагалі, ось, типу, я з ним почала спілкуватися і така, ну все, ні, ну сто відсотків ні. Ось, ну, от просто друг і все. То зазвичай, до речі, в мене так складалося, що я прямо одразу про це казала, і за мене ця людина ніколи не платила, куди, якщо ми кудись ходили. Типу, а якщо я не впевнена, якщо я дивлюсь на людину і така, ну, не впевнена, то потенційно все ж таки є можливість, що я розглядаю його як не просто друга, а там свого хлопця в майбутньому. Тобто, якщо він зробить певні правильні кроки, то ми перейдемо на ланку вже відношен. Відношен, <laughs> відносин, стосунків.
Від... Ну, ні, якщо так, то я, в принципі, абсолютно не проти. Ні, ти ж, ну, знаєш, що насправді я можу тут потрендіти, але я все одно плачу. <laughs> Я все одно завжди плачу. І плачу потім.
Неправда. Чого тобі плакати?
Е, та ти не бачиш просто, ти не бачиш. Е, отак от, друзі, отак от е, п'ять років у відносинах і, і все.
У стосунках.
І ви.
Одне до одного любовних.
І ви пі- під каблучник виходите.
Чого це раптом?
Ні, ви мужик, але дуже любите свою жінку. Дуже.
Так, все правильно.
А, так, тобто що? Тобто трошечки треба підвести, підвести якийсь підсумок.
Підіб'ємо підсумки.
А, що ми, що ми маємо?
Хлопці на першому побаченні мають платити за дівчат, якщо дівчата розглядають їх як потенційно майбутніх е, своїх чоловіків.
А ви?
Але, дівчата, якщо ви розглядаєте хлопця лише як друга і нічого більше, то кажіть про це одразу.
Да, курви. А то знаємо ми вас. Ні, не курви, ластівка, ластівка. Все нормально. А, ну, мабуть, на цьому все.
Так?
А, дякуємо вам, що подивились, подивились це прекрасне, найкраще шоу на Ютубі.
Чекаємо вас наступного разу.
А, якщо він буде, якщо він сто відсотків буде, то ми вас чекаємо.
сто відсотків буде.
Приходьте самі, приводьте друзів. А, до речі, як там зараз кажуть на ваших ютубах, цей, ставте, що там?
Родичів. Е, лайки.
Ні, не лайки, ти що, ти що лайки?
Вподобайки.
Ставте вподобайки, ні, ставте пальці догори! І е, поширюйте е, це, це відео, якщо вам сподобалось.
Дзвіночок обов'язково.
Дзвіночок це обов'язково, так.
Якщо маєте якісь теми до обговорення, то можете залишати їх в коментарях.
Да, до речі, до речі, е, пишіть, що вам цікаво було б обговорити. Е, будь ласочка, да, все. Ми все прочитаємо, всі п'ять коментарів, які будуть. Ми, о, ну, уважно, максимально ми перечитаємо. Е, дякуємо вам за увагу. Па-па і гарного, е, що там, дня, вечора або суботи.
Дня. Або ранку.
Па-па.
Па-па.